Ви коли-небудь замислювалися, що все, що ми називаємо різдвяною або новорічною атмосферою, насправді придумали бренди? Червоний Санта, яскраві гірлянди, подарунки, атмосфера тепла і дива – це не традиція, яка прийшла з давніх часів. Це комерція. І створювали її конкретні компанії у дуже конкретні роки, щоб продавати більше. Мене звати Олександр Мухін, я тренер з продажів, і сьогодні я розповім, як і коли відомі бренди заради збільшення прибутків продали нам ідею святкувати Різдво і Новий рік саме так. Давай без води. Факт перший. Класичного Санту в червоному вбранні створила Coca-Cola у 1931 році. До цього Санта виглядав дуже по-різному – зелений, синій, коричневий. А в 30-х роках компанія запросила художника Хедона Сендблома, і він створив доброго, усміхненого дідугана, який сьогодні більшості з нас здається канонічним. Проте по факту це був просто рекламний персонаж. Ви взагалі задумувалися, що у багатьох холодний напій асоціюється з зимовим святом? Це ж нелогічно. Зимою хочеться чогось теплого, чаю, какао, можливо, глінтвейну. Але бренд Coca-Cola мав чітку проблему. Їх напій доволі логічно асоціювався зі спекою і чимось, чим можна охолодитись, а взимку продажі просідали. От тому вони і витратили мільйони доларів на те, щоб у тебе червоний Санта асоціювався з Різдвом та Новим роком, а Coca-Cola автоматично асоціювалася з святковим настроєм. Факт другий. Як бренд Hallmark додав нам бажання відправляти новорічні листівки або додавати їх до подарунків. У 1910-х роках компанія Hallmark почала масово виробляти різдвяні листівки. Але вони зробили щось геніальне. Вони не просто продавали папірці з малюнками. Вони продавали ідею, що якщо ти не надіслав листівку своїм рідним, то ти погана людина. Їх слоган був простий: коли вам не все одно настільки, щоб надіслати найкраще. Перечитайте це ще раз. Вони буквально сказали: якщо ти не купиш нашу листівку, значить тобі начхати на своїх близьких.
Начхати на своїх близьких.
До Hallmark листівки також існували, але це був просто приємний жест. Після їх рекламних кампаній це стало моральним обов'язком. Не надіслав листівку бабусі – ти поганий онук. Забув про колегу – яка ж ти така людина? І найцікавіше, це спрацювало. До середини ХХ століття мільйони людей щороку купували стоси листівок, бо боялися здатися байдужими. Hallmark не продавали папір, вони монетизували вашу совість. Факт третій. Голлівуд запрограмував нас на споживання через різдвяні фільми. З 1940-х років Голлівуд почав штампувати різдвяні фільми. І в кожному з них одна й та ж сама формула: конфлікт, переживання, А потім магічне вирішення проблеми саме через подарунки, покупки, споживання. І це не випадковість. Магазини роздрібної торгівлі на кшталт Macy's прямо співпрацювали зі студіями. Їх вітрини з'являлися в кадрі, а після виходу фільму вони робили акції на тему цього самого фільму. Це був замкнутий цикл. Кіно рекламували магазини, магазини рекламували кіно. А ми всі просто купували квитки і подарунки. У багатьох фільмах щастя приходить через матеріальне. Герой купує подарунок, люди миряться, дитина отримує іграшку, сім'я щаслива. Голлівуд десятиліттями формував у нас рефлекс: Різдво – це емоції плюс покупки. І ми навіть не помічали, що кожен різдвяний фільм 2000-х років – це, по суті, двогодинна реклама споживацького способу життя. Ми дивимося, плачемо, відчуваємо тепло, а потім йдемо в магазин, бо так треба. Особисто в мене, до речі, не було сильної традиції Різдва. В моєму дитинстві більше святкували Новий рік. До речі, напишіть в коментарях, як було у вас. Але в будь-якому випадку найсильніша асоціація – це відчуття, що буде щось особливе, щось смачненьке, якісь неочікувані подарунки. Побачишся з друзями або далекими родичами. Можна не спати до самої-самої ночі. Це і є відчуття, або скоріше передчуття свята. І от саме це бренди і продають. Ти перестаєш рахувати гроші, менше дивишся на ціни, більше дозволяєш собі зайвого. І в грудні ми всі ходимо в такому стані. І дивимося Гаррі Поттера. До речі, помітили, як Деніел Редкліф майже витіснив Маколея Калкіна з новорічної ротації? А тепер давай поговоримо, як бренди це використовують у наші дні. Під час свят ми мислимо менш раціонально, ми більш імпульсивні, ми відкритіші до нових покупок, навіть на які протягом року, можливо, не наважились би. І також ми хочемо закрити рік якимось подарунком для себе. Ось приклади брендів, які це розуміють. Рошен щорічно масово запускають святкові колекції цукерок в тематичній упаковці і створюють асоціацію «Новий рік – це солодощі від Рошен». До речі, єдиний невдалий Новий рік для Рошену був 2019. Неочікуваний соціально-політичний жарт. Йдемо далі. Apple щороку перед святами робить дуже емоційні рекламні ролики без акції знижок. Вони тут продають не техніку, вони продають момент «подаруй щось, що має значення». Попит на Лего кожен грудень зростає втричі. Вони просувають не конструктори, а ідею подарунка, який об'єднує сім'ю. До речі, якщо думали, що б мені подарувати на Новий рік, скажу чесно, від замку Лего я теж не відмовлюсь. Нова пошта також в своїй рекламі максимально підсилює асоціацію. Новий рік означає подарунки, які треба замовити і отримати вчасно. Швидкість доставки – це частина новорічної магії. Їх меседж – ми з'єднуємо людей у свята.
Уклон і Болт змінюють дизайн своїх додатків, то оленів намалюють замість машин, то Санту на санях, а також пропонують різдвяні промокоди. Ну а та сама Coca-Cola з дитинства використовує знайомий нам образ червоних вантажівок з власним логотипом, який безперервно асоціюється зі святковістю і домашнім святом. Вони, окрім реклами по телеку і в інтернеті, запускають свої фірмові рекламні вантажівки, які проїжджають по містах, і, звісно, всі хочуть сфоткатись на їх фоні і виставити в сторіс безкоштовну рекламу коли. Ми з тобою не Apple чи Coca-Cola, але також можемо використовувати це для продажів власних послуг чи продуктів. І я, як тренер з продажів, не міг з тобою цим не поділитися. Що ми можемо для цього зробити? Продавати емоційний стан, а не продукт. Люди купують не тренінг, а новий початок, не консультацію, а відчуття контролю, не програму з тренуванням чи план харчування, а нового себе з нового року. По-друге, прив'язуй комунікацію до періоду значень. Грудень – це період підбиття підсумків, перезапуску, бажання зробити в наступному році ще краще. Говори про це, і ти поцілиш в біль твоїх потенційних клієнтів. Це природний контекст, який не треба вигадувати. По-третє, створюй святкову атмосферу, але без дешевих трюків. Просто переформулюй не знижка, а формат новорічного подарунку. Четверте, використовуй момент для контакту. Люди в грудні значно тепліші до комунікації, простіше написати, простіше подзвонити, нагадати про себе. І п'яте, показуй більше людяності. У період, коли всі емоційні, люди сильніше відгукуються на тепло. Замість сухого продажу – історії, розуміння та взаємопідтримка. Але головне, не використовуй застарілі скрипти продажів, які навіть у чарівний святковий момент можуть викликати лише відразу. Детальніше я розповідав про це в одному з попередніх відео, тож підпишись на канал, щоб не пропускати корисні відео про продажі. А також напиши, як тобі це відео, бо для мене це новий формат. Головний урок Різдва в продажах дуже простий. Свято – це один з найпотужніших тригерів продажів, який коли-небудь вигадала людина. І його нам підкинули бренди. А ми можемо так само створювати свято для своєї аудиторії. Тож став лайк, тисни дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, та підписуйся. Тут цікаво про sales.